І ще раз всім привітики. Так, у нас сьогодні свято, в нашій родині сьогодні свято. А так як велика більшість вас стала за цей час нам також частинкою родини, то я повинна з вами просто поділитися цією радістю. Сьогодні рівно 21 рік, як ми з Вовою шагаємо пліч-опліч, переживаючи всі радощі і всі труднощі по життю. За ці роки було дуже багато чого пережито. Було і життя в місті, в квартирі, був і переїзд в село, і були проблеми зі здоров'ям, були реанімації, ми були на межі втрати один одного двічі навіть уже. Але за цей час скільки було приємних моментів і спогадів, що воно просто все перечеркує. На сьогоднішній день я ні разу не пошкодувала про те, що я вийшла заміж за цю людину. У мене є тільки два пунктики, про які я шкодую. Перший – це що Боженька не подарував нам дитинку сумісну. Ну, але, напевно, на те є якісь свої причини. Ну, і по-друге, це в мене свій пунктик, це <laughs> на протязі всього життя боротьба з зайвою вагою, але, ну, як є, так є, не піддається вона мені. Життя триває, не дивлячись навіть на стан здоров'я, не мій, не Вовин, не дивлячись на ці і зайві кілограми, і на те, що ми лишень вдвох. Так, інколи буває дуже складно, дуже. І хочеться якоїсь допомоги отримати, і хочеться якоїсь підтримки. Інколи це просто моральна, інколи це фізична допомога необхідна. Ну, але як є, так є. Я не уявляю свого життя без нього, чесно. Я сподіваюся, що це взаємно, судячи з його поведінки і з його поступків. Я в це вірю і я в цьому впевнена. Єдине, про що я боюся на сьогоднішній день навіть подумати, це про втрату цієї людини. От про це я навіть боюся думати. І в мене є таке побажання, коли Господь Бог вирішить, що нам вже досить доповнювати один одного, я хочу, щоб це сталося в один день. Ну, тому що так, ми звикли, ми від, як то кажуть, від зарі і до зарі, від рання і до потьомків. Ми завжди, завжди разом звикли так, розумієте? Де б ми що не робили, де б ми що не, як би б кому не було, хворі, не хворі, кволі, не кволі, в радості, в горі, от ми дійсно так і живемо. Згадувати те, що було, а навіщо? Все рівно гарні моменти, вони переповнюють, вони перекреслюють весь той негатив, який був. І потрібно жити справжнім, настоящим, майбутнім, розумієте, що ми намагаємося робити. На жаль, в нас, як виявилося, за останні роки майже нема наших сумісних фотографій. Є там окремо мої, майже немає окремо Вовиних. Будемо виправляти цю ситуацію, так не годиться. Але сьогодні знайшла старі фотоальбоми, ще коли фотографувалися на плівку, проявляли, друкували. Зробила вам трішечки фотографій з них уже. І хочу показати вам зовсім малесеньку краплинку цих 21 року, які ми були, як це все відбувалося, не дивлячись на всі перепони, ми разом, і це головне. Дякую вам всім за привітання. Вони зранку сипляться і під відео, і під ранковим, і в особисті у Вайбері. Яшку, ви стали для нас частинкою родини. Більшість з вас, вам навіть не треба було нагадувати. Оце я розумію відносини, оце я розумію, коли люди шанують один одного і поважають. Велике вам дякую. А ми сьогодні, як завжди, як щороку, по-сімейному відсвяткуємо нашу річницю. Не дивлячись на те, що нам уже не по 17, 18 і 20 років, не дивлячись на те, що як би б там не було, ми завжди щороку вдвох, але обов'язково святкуємо цю подію. Ще раз всім величезне дякую за привітання. Ну і не судіть строго, передивившись наш сімейний архів.